Час місцевих новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Державна інспекція енергетичного нагляду під час першого етапу позапланових перевірок обленерго зафіксувала 193 порушення при застосуванні графіків відключення електроенергії. Про це повідомляється на урядовому порталі за підсумками засідання антикризового енергетичного штабу щодо сталої роботи енергетичних об'єктів. Згідно з інформацією міністра енергетики Германа Галущенка, спільно з Державною інспекцією з енергетичного нагляду НКРЕКП та правоохоронні органи провели позапланові перевірки операторів системи розподілу у кожній області. Серед зафіксованих порушення тривалості перерв між графіками відключення, застосування стабілізаційних графіків, не передбачених чинним законодавством, відсутність у графіках позапланових відключення об'єктів, що не входять до переліку критичної інфраструктури, недотримання тривалості відключення. Зафіксовані також випадки відсутності погодженого з органами місцевого самоврядування списку підприємств, які входять до переліку критичної інфраструктури. Серед найбільших порушників і ВАТ «Тернопільобленерго». Держенергонагляд зобов'язав обленерго усунути порушення до 31 грудня. Почаївську лавру повернути державі, встановити пам'ятник головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу, призначити нового керівника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф області. Ці питання серед головних на порядку денному сьогоднішнього засідання сесії Тернопільської обласної ради. Більше про результати засідання Яна Шайнюк.
Депутати Тернопільської обласної ради зібралися на чергове засідання. На порядку денному близько 200 питань. Розпочали сесію з присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» 10 військовослужбовцям Тернопільщини посмертно. Далі перейшли до прийняття звернень до вищого державного керівництва. Одне з основних – повернути споруди Почаївської лаври у власність держави.
Щоб спростити процедуру реєстрації переходу тих громад до Української церкви. Я думаю, що ви не заперечуєте, що рано чи пізно, я думаю, що ми переможемо з руським міром, і тут не буде жодної російської церкви на святій українській землі.
Також депутати вирішили, що наступного року у Тернополі встановлять пам'ятник головнокомандувачу Української повстанської армії Роману Шухевичу, аби вшанувати внесок історичної постаті у боротьбу за незалежну Україну. До слова, депутати розглянули ще й ряд рішень, що стосуються комунальних установ, зокрема про призначення нового керівника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернопільської області. Ним став Олександр Ріпка.
Першочергові завдання – це забезпечення електроенергією підстанції. І друге, найважливіше з завдань – це забезпечення засобами зв'язку, персональними раціями, Треба забезпечити всі підрозділи.
А також депутати облради розглянули і питання бюджету Тернопільщини на 2023 рік, який за умовами воєнного стану цьогоріч затверджує Тернопільська обласна військова адміністрація.
В цьому все рівно бюджеті багато коштів виділено все ж таки на оборону. Це підтримка наших збройних сил, це підтримка теробороні, це підтримка вояків, це забезпечення їх необхідним, це починаючи там закупівля генераторів, пального, купівля одягу, форми для військовослужбовців.
Попри те, що українці живуть в умовах воєнного стану, кожна область має повноцінно функціонувати, забезпечуючи надійний тил та працюючи разом задля перемоги.
Коли батьки цілодобово не прив'язані до дітей чи рідних з інвалідністю, а самі діти отримують увагу і необхідне спілкування сповна. Наша знімальна група нещодавно повернулася із польського місця Замостя. Там збудували новий центр Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком». У комплексі школа і майстерня для позакласної роботи. Його учасники можуть навчатися готувати, комунікувати, вирішувати побутові справи. Саме цей центр кілька років тому надихнув на створення такого ж кременчанку, очільницю громадської організації «Зоря надії» Аллу Андрощук. Контраст між побаченим і тим, що було вдома, вражав. Тож жінка не зволікала і розпочала роботу над створенням схожого центру у Кременці. Із Польщі повернулась наша Христина Черешнюк.
Це будівля польського центру Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком». Його відвідують до двох десятків дітей, які мають рухові, розумові, мовленнєві, зорові та слухові порушення. Засновниця центру Марія Круль, полька із кременецьким корінням.
Ми створили у Замості будинки і квартири, пристосовані до потреб людей на інвалідних візках, для сімей з людьми з інвалідністю. За час існування цей центр став не лише порятунком для дітей, які потребують реабілітації, він їх об'єднав та згуртував.
Знаєте, тут є все для навчання, соціалізації та реабілітації. Все те, що допоможе відчувати себе тут звичайнісінькою людиною, яка може все.
Słuchajcie, proszę Państwa, a to jest nasza dzisiejsza aktorka, Ola Mazur.
З початку повномасштабної війни у центрі навчаються й українські діти, таких як Оля, тут є близько 10.
Привіт.
Школа і майстерня для позакласної роботи. Тут люди з інвалідністю вчаться готувати, комунікувати, вирішувати побутові справи.
Czyli mamy w sumie 16 pokoi.
У нас є 16 кімнат для особливих людей, є кухні спеціальні. Тут є діти, які без допомоги помічників не справляються, тому їх у нас теж немало.
Схожий центр для людей з інвалідністю, який також побудувала Марія Круль кілька років тому, надихнув на створення такого ж кременчанку, керівницю ГО «Зоря надії» Аллу Андрущук. Контраст між побаченим і тим, що було вдома, вражав. Марія Круль одразу дала зрозуміти пані Аллі – потрудитись доведеться, але воно того варте.
Вона дала сили, віри про те, що можна починати незалежно від того. Головне, щоб в нас була мрія хороша, і крок за кроком ми йшли до неї. Саме завдячуючи цій жінці, вона має не тільки так велика трошки за мене, а вона серце має ось таке велике, яке не вміщається в її груди.
Так розпочалась співпраця між двома організаціями. Фахівці асоціації «Крок за кроком» приїжджали в Україну, приймали дітей на лікування у себе в Польщі. Згодом спільними зусиллями вдалося написати проєкт і виграти у грантовому конкурсі.
Цей центр збудований в програмі «Транскордонне співробітництво». Було розроблено проект у місті Замость і в місті Кременець. В місті Замость сьогодні цей проект запустився, який доглядає дітей з особи з інвалідністю. У місті Кременець, на жаль, поки що не виходить.
Реабілітаційний центр у Кременці будують за європейським зразком. Це перший в Україні проєкт з будівництва реабілітаційного центру для дітей та молоді з інвалідністю. Утім, закінчити проєкт завадили рашисти.
Росія нищить в першу чергу наші комунікації, електромережі, частина заводів, фабрик не працюють. Саме виникає проблема в тому, що в постачанні будматеріалів. А також кожен пересічний мешканець, мені не потрібно зайвий раз нагадувати про те, що ціни на будматеріали зросли в рази.
Будівництво центру кременчани сподіваються завершити до кінця наступного року. І вже тоді благодійники чекають польських колег у себе на відкритті сучасного центру допомоги дітям з інвалідністю «Зоря надії».
На Тернопільщині з ініціативи громадської організації відбувся благодійний захід «Прогулянка по Вифлеєму». Актори вистави на 5 різних локаціях розповіли дітям про історію народження Христа. Протягом тижня виставу побачили як тернопільські діти, так і з сусідніх областей. Про їхні враження від побаченого розповість Назарій Голуб.
Послухай.
Прогулянка по Вифлеєму під такою назвою для дітей Тернопільщини та інших областей показали виставу про народження Ісуса Христа.
І Господь Бог дасть їй трон його батька Давида.
Хлопці і дівчата побували на 5 локаціях. Ось на одній з них Марія говорить з Богом.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе.
Маленькі та дорослі глядачі діляться своїми емоціями після перегляду.
Мені ця подія сподобалася.
Мені тут було цікаво, і мені сподобалися і подарунки, і все.
Спочатку ми дивилися виставу, а тоді кудись по-іншому пішли.
Ага, і як тобі ця вистава подобається?
Угу.
Дуже хороший захід, особливо для наших діток, повчальний захід. Нагадати про релігієзнавство, народження Ісуса, про Святого Миколая.
Ми живемо такий час важкий, що під час військових дій, коли дітям треба виходити з своїх домівок, своїх гаджетів і чути різні історії, тим більше різдвяні історії про Різдво, про диво і вірити в дива.
Благодійний захід для дітей вже неодноразово організовує громадська організація «Фундація благодійних дверей». Вона працює в Україні з 2009 року і проводить такі свята у різних містах для дітей з інвалідністю, сиріт та напівсиріт.
Ми любимо Бога, ми всі кажемо, що ми любимо Бога, а ми тут стараємося донести новину про нашого Ісуса Христа, що Він народився, дав нам життя. І так само любити людей. І от таким маленьким, може, способом ми хочемо це донести діточкам, які, я думаю, найбільше були травмовані цією війною.
Цього дня прогулянку по Вифлеєму показали для дітей правоохоронців. Організатори кажуть, у такий спосіб хочуть, аби маленькі українці у складні для країни часи провели свята із позитивом.
Привезли діток з управління патрульної поліції, а також з головного управління національної поліції. Ну, діткам цікаво, тому що тут розповідається, скажімо, історія з Біблії. Вони мають можливість взяти безпосередню участь в даній виставі, не просто подивитися цю виставу, а бути учасником.
Усім дітям після перегляду вистави подарували солодощі, а діти-сироти і напівсироти отримали від організаторів зимові куртки. Загалом Фундація відкритих дверей цьогоріч влаштувала свято для більше тисячі дітей із Тернопільщини, Вінниччини та Хмельниччини.
Три ноти, які підкорили світ. «Щедрик» – мелодія, яку Україна подарувала світові на Різдво. В Англії її називають новорічною серенадою, в Латинській Америці – піснею Великого чару чи бурхливого моря, а в Канаді – нововідкритим сфінксом. Ця мелодія прозвучала у 7 серіалах і 9 фільмах, а написав її популярний композитор-українець, хоровий диригент, музично-громадський діяч Микола Леонтович. До його 145-ї річниці з дня народження у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розповіли про історію геніального твору.
Сам удома, Міцний горішок, Гаррі Поттер. Ці всі фільми об'єднує одна мелодія «Щедрик», яку написав український композитор, хоровий диригент, музично-громадський діяч Микола Леонтович.
Над мелодією, яка розлетілась на увесь світ, Микола Леонтович працював 20 років. Музичний твір митець редагував 5 разів. Справжня слава прийшла до Щедрика у США після того, як хор Кошиці виконав пісню у Нью-Йорку. У 1922 році українці виступили в Карнегі-Холл, одному з найбільших залів у світі. Одним із слухачів у залі був американець українського походження Пітер Вільговський. Щедрик настільки його вразив, що він створив англійську версію композиції. Так, у 1936 році вперше зазвучала «Carol of the Bells». Саме ця версія і облетіла весь світ.
Почув я перший раз у фільмі «Сам вдома», і потім вже коли займався музикою, тоді вже я познайомився з самим Леонтовичем і думаю, круто, що це наша музика звучить і по цілому світу.
У 1924 році преса Сан-Франциско писала про твір Миколи Леонтовича таке.
Вони представили нашій країні не лише найкращий спів, який ми тільки чули, але й нанесли Україну на мистецьку мапу світу, як залюблену в музику націю. Це в той час, як ми вважали її за спустошену землю бродячих козаків і сільського люду.
Щедрик переклали 15 мовами, а його мелодію повторюють не лише на музичних інструментах. До прикладу, зірки американського баскетболу зіграли популярну музику м'ячами. До 145-річчя з дня народження Миколи Леонтовича у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді тернополянам розповіли більше про захопливий твір. А студенти Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької зіграли Щедрика на акордеонах.
А кілька днів тому, через 100 років, що минули після виступу хору «Кошиця» в легендарному Карнегі-холі, його зал знову захоплено аплодував безсмертній щедрівці. Цей зал також встав і гаряче аплодував Збройним силам України, які нині у тяжкій борні проти чорних сил зла відстоюють добро і захищають мирне життя в Україні і, зрештою, в усьому світі. Ті справжні цінності, які оспівує, возвеличує і несе світові знаменитий український щедрик. Спокійного вам вечора і до зустрічі на каналі TV4.